Катю, ти мене врятувала.
Чий він?
Я поняття не маю.
Не бреши мені.
Кать, що з тобою?
Я знаю, що цей перстень з покійника, і це ти його з труни взяла.
О, певно, в тебе струс мозку, а не в мене.
Баба Галя тебе впізнала. Чому ти зі мною так? Ми з тобою все життя дружили.
Знаєш, така собі дружба, хреновінька. Ти у мене забрала усе, усе, до чого змогла дотягнутися своїми лапами.
Я? У тебе? Що ти городиш?
Ай, не роби зі себе святу. Головною редакторкою мала бути я, якби ти начальству жопу менше лизала. І весільну сукню за п'ять штук баксів мала купити я. І тур на Мальдіви я мала замовити. І весілля мало бути в мене з Ігорем.
З ким?
Ну, ти ж його, напевне, й не пам'ятаєш, само собою.
Ти про Ігоря? Лавріненка? Іра, це було в школі. Сто років минуло, отямся.
То що, що сто років? А я краще нього ніколи нікого не знала. І якби не ти, ми були б разом. А так я сама. А ти зібралася заміж за Артема. Але Артем для тебе зажирно, і я обручила тебе з іншим.
Хто він, Іра? З ким ти мене заручила?
А що таке? Обручку хочеш віддати? А не вийде. Я тобі нічого не скажу. <laughs> Головна редакторка і зек. <laughs> Чудова пара. Совет вам да любов.